Вони ще як слід не знають правил гри, не розбираються до кінця в далекосяжних задумках тренера, не навчилися тактичним хитросплетінням залежно від перебігу матчу. Але з таким запалом захищали свої ворота й атакували чужі, щиро радіючи перемозі. В Ужгороді фінішував уже 23-й дитячий турнір із міні-футболу пам'яті лайнсмена ФІФА, заступника директора ДЮСШ № 1 Ужгорода, голови Федерації футболу обласного центру Володимира Югаса. У змаганнях брали участь дітки до 7 років.
Ну, насамперед, у такому віці дитячому дуже важливо привити любов до футболу, любов до спорту та любов до колективу, тобто до своїх друзів. Це в першу чергу. Всі інші, наприклад, там перемоги, або там якісь там ігри, або ще щось, це все в другий план. Тільки привити любов до цього, до футболу, щоб вони це полюбили, щоб вони хотіли це все грати, робити. Ну і як-не-як це командний вид спорту, в якому обов'язково мусять один з одним дружити. Це саме головне.
Але учасники щиро прагнули й перемоги. Змагалися двома складами представники з Ужгорода, Мукачева, Сваляви, Миная. У так званій «Червоній лізі» впевнену перемогу здобули дівчата. В опануванні гри вони нічим не відрізняються від хлопців.
Тут просто потрібно їм те саме, як і хлопчикам, так само потрібно грати, так само потрібно пояснювати правила в такому віці навіть. Багато хто навіть з хлопчиків не знає правил, ну, маленьких, ну не то, що правил навіть, а в загальному футбол не можуть зрозуміти. Але ми все те саме робимо, що і з хлопчиками, і все їм пояснюємо так же само, як і хлопчикам. Тут нема великої різниці.
Отож і переможниці раділи успіху на одному рівні із хлопцями, головними тріумфаторами серед яких теж були представники ФК ФСГ Ужгород.
Я дуже рада, що ми отримали перше місце. Вже у мене 10-та медаль. Мені дуже сподобалося грати проти хлопців.
Змагання влаштував благодійний фонд «За майбутнє покоління» з участю управління у справах культури, молоді та спорту, Ужгородської міської ради й Асоціації футболу Ужгорода. Саме організатори з представниками ще й обласного депутатського корпусу брали участь у нагородженні. Дітки отримали призи в номінаціях, усі команди – пам'ятні медалі, а призери – кубки. Не забули пом'янути й Володимира Югаса, загиблих громадян, зосібна захисників у війні, вони теж того заслужили.